В житті нашім багато запитань, і від них неспокійна душа. Та одне є важливим для тебе, чи ти прийняв у серце Христа? Не дає це питання спокою, ані вдень, ні вночі все життя. Але відповідь є за тобою, о чому ти живеш без Христа? О чому ти стоїш в стороні? О чому ти не йдеш до Ісуса? Він поможе, потішить в біді. Він твій друг самий вірний і добрий. О, прийди, о, прийди, друже мій, вільний вхід і відкриті ще двері, від незгод суєти і скорбот, кличе він тебе, кличе він тебе, кличе він тебе, світле є небо. О, подумай сьогодні серйозно, буде думати пізно тоді, коли станеш на суд перед Богом, чи знайдеш оправдання собі? Нині маєш ту добру можливість, ти Спасителя в серце прийнять, бо сьогодні кров Божого Сина має силу тебе оправдать. О, чому ти стоїш в стороні? О, чому ти не йдеш до Ісуса? Він поможе, потішить в біді. Він твій друг самий вірний і добрий. О, прийди, о, прийди, друже мій, вільний вхід і відкриті ще двері, від незгод суєти і скорбот, кличе він тебе.
Кличе Він тебе, кличе Він тебе в світлеє небо. О, чому ти стоїш в стороні? О, чому ти не йдеш до Ісуса? Він поможе, потішить в біді. Він твій друг самий вірний і добрий. О, прийди, о, прийди, друже мій, вільний вхід і відкриті ще двері, від незгод, суєти і скорбот, кличе Він тебе, кличе Він тебе, кличе Він тебе в світлеє небо. Дорогі слухачі, одне найважливіше у нашому житті запитання стоїть сьогодні перед нами, а саме, чи прийняли ми у своє серце Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя? Це питання є найважливішим, оскільки саме від відповіді на це запитання залежить те, де ми будемо проводити усю вічність – у вічному Божому Царстві чи у вічному вогняному озері. Третього місця не дано.
Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана п'ять, двадцять п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. По правді, по правді кажу вам, надходить година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, почують голос Ісуса Христа, і повиходять ті, що чинили добро, тобто виконавці Божого Слова, на воскресіння життя, а котрі зло чинили, тобто невиконавці Божого Слова, на воскресіння суду. Отже, дорогі слухачі, наближається день другого приходу Господа Ісуса Христа та воскресіння людей. І всі навколишні події підтверджують це. Господь так бажає, щоби ми увійшли в Його вічне царство, а не опинилися у вічному вогняному озері. І саме тому через цю християнську пісню, наповнену Божим Словом, вічно живий Бог звертається сьогодні до нас. Для того, щоби увійти в Царство Боже, нам необхідно прийняти у своє серце Ісуса Христа як свого особистого Господа та Спасителя. А це означає наступне. Нам потрібно сьогодні покаятися перед Богом за наші гріхи під час нашої щирої молитви покаяння своїми словами. А також нам потрібно від сьогоднішнього дня зробити новий заповіт нашою настільною книгою, яку ми уважно щодня будемо читати, вивчати і виконувати.
Так говорить Боже Слово через послання апостола Павла до Римлян десять дев'ять. Коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Слава Ісусу Христу!